Всім доброго вечора. Зараз подивимося з вами журнал Сабріну. На жаль, не змогла я її продивитися в магазині, тому що вона була в плівці разом з іншим журнальчиком. Зараз вам покажу отакі ще. Подивимося завтра або післязавтра. Слідкуйте, підписуйтеся обов'язково на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати відео. Тож найближчим часом ще цей журнальчик подивимося. Сабріна за квітень місяць 24-го року. Так, дівчатка, купую журнали вже завдяки вашим донатам. У мене вже активна, давненько вже активна кнопочка «Спонсорувати», або ж під відео я залишаю номер карти, тому ж вдячна вам за ваші донати. Завдяки цьому буде більше у нас з вами оглядів журналів. Так, почнемо. Подивимося, що тут цікавеньке. До речі, візерунок на... О, так видніше. Бачите, на такій моделі, що представлена на обгортці журналу, дуже теж цікавий, треба його роздивитися. Він тут так щільненько зв'язаний. Треба його роздивитися, як саме полотно. Подивимося, може буде далі. Цікавий, дуже цікавий. Так, квіточки убираємо, щоб нам було видніше з вами. Так, дівчатка, і не забувайте, що в мене є новий канал в Телеграмі. Посилання теж буде під відео, якщо щось вам тут сподобається. У нас в країні зараз немає, звісно, ніяких журналів, а дівчатка хочуть подивитися, хочуть щось зв'язати з цих журнальчиків, тому заходите в мій телеграм-канал. Тут в Ютубі ви під відео, да, пишете, яку модель хочете зв'язати, я вам вишлю фото і опис. Журнали, звісно, на німецькій мові, але в телеграм-каналі в мене там є закріплене повідомлення, як перевести легко за допомогою Google-переводчику, перевести легко текст. Так, дівчатка, почнемо дивитися. Гарні такі зручненькі моделі і багато кольорів. Кольорів таких теж пастельні, але ж і такі, хочеться сказати, смачні для весни. Дивіться, наприклад, це поєднання тут мені подобається кольорів. Гарний пуловер сам по собі класний. Навіть класний він такими з білими брюками. І поєднання кольорів класне. Ну, звісно, візеруночки, на що воротник пол. Опять, дівчатка, забула, знімаю відео і забуваю воротник комірець. Поло Гарно дуже тут вив'язано. Візеруночки підібрані гарно. Дуже гарна модель. Класно. Коментуйте, до речі, що вам сподобалося, що не дуже. Так, далі такий у нас пуловер. Бачите, тут зелена ниточка, одна-дві полосочки трішечки вплетена гарно і тут. Зелений з помаранчевим. Так, мені кажеться, вам треба так, яркость лампи трішечки менше, щоб ви могли роздивитися. Ну, але ж, дівчата, якщо щось дуже сподобалося і в відео я погано показала цю модель, то буде фото та опис моделі в телеграм-каналі. Так, теж дуже гарний. Коли дивилась журнал, бачите, ця моделька є на титульному листі. То щось воно мені не дуже сподобалося. Коли відкрила і повну модельку в нормальному розмірі побачила, то дуже стильний і класний пуловер. Придивіться до нього. І теж такий цікавий персиковий, помаранчевий, світлий і зелений колір. Таке цікаве дуже, дуже поєднання кольорів. Класне, так. Наступний пуловер теж зелений, да, більше на персик схоже. Теж гарні візеруночки тут. Чудова модель. Вже нема дуже величезних оверсайзів. Так, бачите, тільки почала проговорювати це речення. І оця моделька. Трішечки завелика, але вона така гарна. І бачите, модель у нас не дуже худесенька дівчинка, тому для неї гарний такий оверсайз. Так, ще у нас сумочка. Сумочка і літній пуловер. Теж такі незвичні гарні кольори. Не дуже великий вже оверсайз у нас. І це не може не радувати тих, хто не любить занадто об'ємні речі. Так, далі у нас такий простенький з брюками палаццо. Простенький пуловер. Простенький, це такий симпатичний. Так, далі смужка у нас такий морський стиль. Навіть з морською зірочкою. Гарне яке поєднання, коли блакитний з синім. Темно-синій.
Так, тут у нас топ, бачите, топ і кардиган темно-синій з рибкою. Хто любить такі не повсякденні речі, а такі з родзинкою. Думаю, вам сподобається. Але ж, бачите, простеньке все. Так, на кожен день моделі. Так, далі. Такий гарний пуловер. Білий, помаранчевий, синій. З білими брюками, з кедами. Це, мабуть, дуже, не мабуть, а це буде дуже зручний комплект і такий нарядний для літа. Бачите, колосочки вив'язані. Гарний ажур. Тут комбінований візеруночок, бачите, є і лицева гладь, і ажур трошечки є. Для весни якраз моделька. Так, плаття. Платтячко у нас смужку. Смугасті такі моделі. Опять знову комірець поло, зверніть увагу. Якщо його вив'язати, ми перед цим дивились модельку, якщо його так гарно дуже вив'язати, воно буде дуже стильно отут, бачите, і ідеально вив'язано. Такий візеруночок, не візеруночок, а я маю на увазі комірець. І резинкою 2 на 2 дуже стильно виглядає. Якщо дуже гарно вив'язати, ще пряжа, як лягає петелька в петельку ідеально, то можна сказати, що фабрична річ буде. Так, дівчатка, смужки на любий смак. Кому що подобається. Так, тут у нас пуловер, я дивлюся, англійська резинка чи ні. Такий гарненька модель на кожен день. Далі, тут у нас вже яскраві. На цей пуловер дивилася. Тут гарні дуже візерунки. Рукав цікаво вив'язаний. Маю на увазі не схему, а, звісно, поєднання візерунків. Такий гарний. Так, далі тут зверніть увагу на рукав. Трішечки він, бачите, розширений знизу. Ну, завдяки резинки, мабуть, такий.
Так, дивіться, який гарний комплект плаття довге і такий французька кофтинка, хочеться сказати. Тут діагональна в'язка і колір такий приємний. І модель дуже-дуже гарна. Класні тут візеруночки. Трішечки воно навіть не на камері, бачите, воно тут перед вікном сидить модель і засвічує трішечки. Візеруночок не роздивишся гарно, але можна роздивитися. Так, це у нас з титульного листочка <clears throat> цей пуловер. Теж гарний дуже візеруночок. І такий він приємний. Теж дивіться, як гарно бежева полоска і жовта. Дивлюся на візерунки. Приємне поєднання з брюками бежевими. Так, далі, дивіться, рукавчик теж трішечки, можна сказати, манжет розширений. Теж гарний пуловер. Весняний, прям, бачите, тут і квіти поряд, все воно, і пуловер як квітка. Так, далі, це такий тепленький пуловер. Але ж дивіться, як цікаво вив'язано. Так, для об'ємних дамочок буде дуже гарна <clears throat> модель. Беж, жовтий, помаранчевий. Приємні кольори. Так, дівчатка, хто <clears throat> не любить скучних речей, це для вас. Таке доволі, <laughs> доволі цікаве рішення. Бачите, з полуницею пуловер. М'якесенький, веселенький такий. Тут у нас вишеньки, м'ятний колір кардигану, улюблений хрестообразний набірний край Сабрини.
Цікаво. Тут у нас ананасик. <clears throat> Кому подобаються такі речі, дівчатка, пишіть. Так, дивіться, яка у нас тут спинка теж з полуничками. Теж прикольна модель для весни. Чому ні? Мабуть, для більш молодших дівчат, але ж тут уже у кого який смак. <clears throat> Так. Ще оцей пуловер сам як полуничка. І тут сітчастий гарний теж пуловер, меланжева ниточка зелена, теж для весни. Так. Далі у нас опис моделей. Давайте заглянемо одним глазком, що буде в наступному випуску журналу. Теж непогані моделі. Тут прям такі вив'язані. Шарф, так, шарф як кружевний вив'язаний. Це схоже більше на гачок. Так, дівчатка, сподіваюся, що вам сподобався журнал. Обов'язково коментуйте, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. І дякую вам ще раз за донати. Чим більше буде донатів, тим ми будемо з вами більше дивитися журналів. Дякую вам за те, що теж участвуєте, не знаю, як українською, в розвитку каналу. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.